Саме завдяки українському дубляжу Майк Вазовський став щирим українцем. Дівчинка Бу подорослішала на кілька років, а сам мультфільм став набагато смішнішим, ніж був в оригіналі. Давайте розберемо український дубляж. Єнот Animation з вами, і я прошу проявити вашу активність і залишити мені хоч якийсь коментарчик, на який я вам спробую відповісти, перевірити, чи ви підписані на канал і як гучно дзвонить ваш калатайчик. Звісно ж, лупанути вподобайку, бо це максимально допомагає поширювати відео і поширити відео самим. От ніщо так гарно не поширює, як ваші власні дії. Киньте друзям в телегі, хай теж подивляться. Дякую за вашу активність. Починаємо.
Пане Вайло.
Не знаю, чи знайомі ви з українським висловом «вайло», але так називають неповоротку, незграбну людину, а потім він ще про себе додає:
Мене кличуть гальмом.
І у нас це ніби синоніми, але в оригіналі, звісно, в порівнянні прізвиська і ім'я не було ніяких синонімів.
Mr. Bile.
А друзі його називали флегма.
My friends call me Phlegm.
Тобто флегматичний, спокійний, ніяк не гальмо, на що вирішили жартувати по повній. Вже наступна фраза робить Майка Вазовського щирим українцем.
Говорить промінь.
В оригіналі не було ніякого радіопромінь, але це не єдине, що в нашій адаптації робить корпорацію монстрів такою близькою українському серденьку. Ви звикли до того, що дуже класною адаптацією вважаються тачки, бо там з метра зробили такого щирого українця, який булькотить щось з суржиком, а тут прям відірвалися по повній. Звісно, тачки були першим українським дубляжем, а це з'явилося набагато пізніше, але все ж таки я вважаю, що саме завдяки українізації цей дубляж неперевершений і дарує неймовірну кількість внутрішніх жартів, які не оцінить ніхто поза межами України. Давайте їх перерахуємо.
Розбудити цей лінивий лантух із салом!
Звісно, ніякого лантуху з салом не було. Майк Вазовський казав просто
That slab that's hanging over the bed!
працювати з тим, що лежить на ліжку.
Їхали козаки, гуркотів їх трактор.
Я не можу з цієї пісні. В оригіналі це була пародія на класичні романтичні рок-балади.
And I don't know, but it's been said I love scaring kids in bed.
Я не знаю, але я люблю, тут додали «я не знаю, але я люблю лякати дітей у ліжку». Не дуже схоже на рок-баладу, бо пісні задали армійський мотив, але от вам для порівняння. Для зразку з цим текстом пісня Rolling Stones,
I don't know why I love you, babe.
а от Стіві Вандера.
I don't know why I love you. You and me, me and you, both of us together.
В оригіналі Майк Вазовський співає просто пісню «Я і ти, і ти, і я, ми разом», знов пародія на класичні романтичні пісеньки, балади, а у нас він цитує Івана Франка,
Чом твоє око сяє тим чаром?
звісно, переробивши очі на око, натякаючи на себе, або ні, не на себе, у Селії теж одне око, якщо не вважати ті очі, що на волоссі. Цю пісню багато хто співав, в тому числі гурт Шмальгаузен, називається «Дівчина з горіха зерня».
Чом твої очі сяють тим чаром?
Найкращий жарт – це коли Майк в оригіналі пропонує ложками прокопати тунель поза містом Монстрополіс.
We dig a tunnel under the city and release it into the wild.
Що він пропонує в нас?
Копаємо метро на Троєщину.
Це не просто внутрячок, це ще й жорстка сатира, бо метро на Троєщину – це вічна будова, що зжирає купу грошей. Як у нас в Дніпрі спроба побудувати метро хоч кудись, хоч до центру, хоч до історичного музею. Якби в нас в Дніпрі робили локальний дубляж, вони б копали ложками тонель до історичного музею.
Я до тебе ще прийду.
Майк заявляє, що він ще повернеться до хлопчика, якого веселить, і просить.
Наступного разу наліпи вареників.
В оригіналі він просто турбується про те, щоб з дитинки виросла чемна людинка і дає йому настанову
Remember to tip your waitresses.
завжди давати чайові офіціантам. Але українкою стає не тільки Майк Вазовський, а й дівчинка Бу, бо вона наспівує.
Ти ж мене підманула, ти ж мене піднила.
І це робить її не лише українкою, а й набагато дорослішою дівчинкою, бо в нашому варіанті вона вміє розмовляти. В оригіналі вона і слова не вимовляла, а в нас то в неї з'являється мова, то зникає. І співала вона дитячою мовою. Baby talks – це коли діти не вміють вимовляти слова, і в них виходить якесь схоже на людське булькотіння. В них є такий термін Baby talks, саме так і титрують вони всі її фрази і пісні. До речі, ще одну пісню додали ніби і український варіант, але савочної, новорічної.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс.
І зараз це сприймається, ну, таке собі, бо нам всім краще відмовлятися від спадку савочка в будь-якому вигляді, навіть українізованому. При тому, що Бу називає Саллівана Кіця, просто уявіть, наскільки круто тут би підійшла пісня «Кіць, кіць, кіць, кіця, кіця, кіцюня». От, наприклад, Бу в нашому варіанті каже.
Я хочу подивитися туди.
В них вона просто видає. І це змінює сприйняття взаємодії дівчинки з Джеймсом Бі Салліваном, бо коли вона не вміє навіть розмовляти, і цей baby talks, або як українською це буде лепоче, то ми розуміємо, що дівчинка настільки маленька, що нею треба опікуватись. Треба, щоб Джеймс Бі Салліван заходив за нею в туалет і їй допомагав щось зробити, бо навряд вона може все зробити сама.
А коли вона вже так гарно розмовляє, то це реально крінжовенько. Про сприйняття цієї взаємодії розповідав в ролику про дорослі жарти в корпорації монстрів. Зацініть обов'язково. А тепер повернемося на початок мультфільму і пройдемося по всім відмінностям нашого дубляжу і оригінального.
Більше жвавості, хробаче!
В оригіналі він називав Саллівана зефірним хлопчиком.
Marshmallow boy!
Це ефемізм, поширений в англомовному суспільстві, так називають приємного, лагідного або пухнастого за характером чоловіка. Це дуже часто в поп-культурі є протиставленням брутальному або поняттю мачо.
Повний апокаліпсис.
В оригіналі він просто заявляв: "Я думав, що ти там".
Ooh, I thought I had you there.
Типу, настільки якісно Джеймс Бі Салліван тренується, що аж віриться, що ти на місці дитини, яку він лякає.
Come on, fight that plaque! Fight that plaque! Scary monsters don't have plaque!
Як перекладається ця фраза «Борися зі страшним нальотом», у монстрів нема страшного нальоту, і це дійсно дивує, типу, з нальотом же ж було б ще страшніше, чому ви з ним боретеся? Але у нас, я не знаю, або актору було лами виговорювати довгі фрази, або це була рекламна інтеграція і її проплатили.
Лака тут! Лака тут!
Як лагідно в нас Салліван хизується своєю фізичною формою.
Я навіть не втомився.
В оригіналі вона більш така цілесна.
I'm not even breaking a sweat.
Він каже, що не спітнів.
Корпорація монстрів дбає про ваше майбутнє.
В оригіналі рекламна фраза більш притягнута до енергії.
The future is bright at Monsters Incorporated.
Вони кажуть світле майбутнє.
Бачиш, яке ти пузо наїв, тобі треба рухати.
А отут набагато прикольніше в оригіналі, бо у них є вислів, якого в нас немає.
Will you, Butterball? Come on.
Butterball, тобто масляний м'ячик, так називають пухкеньких хлопчиків, дуже часто маленьких, або дорослих вже кумедних товстунчиків. І прикол в тому, що ось це посилання, що його називають м'ячем масляним, натякає і на останній жарт, де Майк Вазовський намагався стендапити.
Я люблю спорт, а футбол найбільше, бо я був м'ячем.
Подобаються мої ролики?
Та я лиш намагаюсь виконувати свою роботу.
Стандартна клішована фраза, і тут на місці її не було.
Just trying to make sure there's enough scream to go around.
Насправді він казав, я просто переймаюся за те, щоб було достатньо енергії. Хоча ця клішована фраза присутня в оригінальному мультфільмі, в нас вона теж просто повторюється, коли Джеймс Бі Салліван спілкується з Ватерносом.
Вражаюче дійство.
Я просто виконую свою роботу, сер.
А я такий, що потребую вашої вдячності і коментарями, і вподобайками, і якщо можете підтримати канал, то поширте відео, а якщо є зайві гроші, то скиньте на ЗСУ. В мене в описі кожного відео є фонд Стерненка, бо він гарно звітує про куплені дрончики, і військові постійно дякують, а ми маємо підтримувати військових. Якщо щось залишиться, можете відсканувати QR-кодик Або в описі знайти посилання на мою монобаночку і підтримати, як всі ці чарівні і неймовірні люди, без яких мого каналу б вже давно не існувало. Моя особлива дяка Івані Блощаневич. Дуже вдячний всім вам за підтримку. Ну а тепер продовжимо розбирати дорослі ж... А які дорослі жарти? Це в мене інша серія. Продовжимо розбирати переклад. Звісно ж, в оригіналі Майк Вазовський не проговорював.
Не швендяти. Пошвендяли.
Там просто були написи «Не сталкерити, сталкерити». Здається, цей напис дуже добре підійшов би для Воллі.
Hey, it's a Selsta.
Салістер. В чому прикол? Це американські прізвища, які дуже часто переходять, ось ця побудова стер, на професії або рід занять людини. Наприклад, джокістер, той, хто жартує. Гангстер. Це знайоме вам слово, правда? Бандюган. Хіпстер. Дуже модний. А тут салістер. Це ніби визнання крутості Саллівана серед монстрів. У нас же ж його назвали...
О, Салтісонде!
Це натяк на сальтісон? На те, що він жирний? Оригінальненько.
Пупсику.
Якщо Майк називає Селію пупсику, в оригіналі це було щось на кшталт
Schmoopy poo!
Мупсі пуха, вона його у відповідь.
Гоголь-моголь.
Чому Гоголь-Моголь, хто зможе пояснити? Тому що співзвучно з оригінальною назвою.
Googly Bear.
Гуглі Бір – це гугловедмідь, і з гуглом це не пов'язано ніяк. Googly Eyes, так називають випучене око, а у Майка Вазовські якраз випучене. Ведмедик чому? Ну, можливо, йому подобається, а ще у нього є улюблена іграшка, якраз таки одноокий такий гуглій ведмедик. І, можливо, тому і його так само називають, це улюблена іграшка. Він через неї навіть нарвався на отруйну дівчинку, аби забрати. Тобто, як би в нас це можна було перекласти? Ведмежоко моє!
Столик у ресторані Харакірі.
Ха-ха, жарт зацінили, так? Суші-бар Харакірі. Ну, не треба ж пояснювати, всі розумієте. В оригіналі там ім'я цього бару належало Реогерхаузену.
Harryhausen.
Це легендарний майстер стоп-моушн анімації. Причому він спеціалізувався на створенні жахастиків. Тобто, зрозуміло, так, в корпорації монстрів в Монстрополісі суші-бар називається на честь людини, яка створила купу жахастиків для американців та що там глядачів всього світу.
Гляди ж мені, Вазовський, ой, гляди мені.
Чесно кажучи, це майже єдина фраза, яка мені не дуже подобається. Гляди мені. Ну що таке гляди мені? При тому, що Роуз, як ми потім будемо дізнаватися, є найпершим агентом, вона в оригіналі казала, і це так би й мало залишитись: Я стежу за тобою, завжди слідкую.
58 дверей в нас чомусь перетворилося на 60.
We've lost 58 doors this week, sir.
Можливо, через артикуляцію.
Це вже 60-ті двері за тиждень, сер.
І це не єдина проблема з тим, що взяли і споплюжили цифри. Наприклад, ситуація 2319
2319!
в українській так само перетворилася на 19, 17 сильно відрізняється?
2317!
Давайте поруч поставлю мої роти крупно. 19, 17. Ви помітили різницю? Чому це поміняли? Там була великодинка. 23 – це літера в абетці W, 19 – це літера S. White Socks – біла шкарпетка. Саме ось такий код був в цифрах. Чому в нас поміняли, хто зна. В нас би це мала бути ситуація 0229. Біла шкарпетка. Але, можливо, творці не пояснювали у всіх країнах, чому саме такий код.
Розім'ялись?
Одне єдине слово «розім'ялись» не пояснює, чому Джеймс Бі Салліван так моцно набрав енергії. В оригіналі там була сонна вечірка, тобто піжамна вечірка.
Slumber party.
Дівчата зібралися переночувати в одній хаті, він налякав їх усіх. При тому, що наш дубляж не міняє написи,
О, тільки не СПД.
якось так вони її назвали. При тому, що на всіх костюмах є літери С, Д, А. І, як на мене, можна було б підібрати українські слова, які відповідають саме цим літерам, і було б краще. Наприклад, служба дитячої аутентифікації, служба дитячого аудиту, врешті-решт жорстко, служба дитячої ануляції. Через ситуацію 2319 у всіх перерва в оригіналі,
Okay, people, take a break.
а у нас прям жорстко.
Перекур, хлопці!
Нагадаю, Walt Disney був курцем, якому потім з фоток цигарки фотошопно прибирали. От такі два пальці в нього всюди. А в нас нічого. Перекур.
Фірмова поза для гарчання.
І це взагалі не пояснює взаємодії між цими двома персонажами. В оригіналі вона більш міцна, бо Салліван тут підлещується до начальника.
Waternoose jump and growl.
Він каже: я почну з вашої фірмової пози. Ватернуса. До речі, про Ватернуса. У нас його перекладають як Вантус. Чому? Я не знаю, чому він Вантус, чесно.
Побив сьогодні усі рекорди. Ти непереможний.
Цей вислів в оригіналі має сталий ефемізм, який ми не розуміємо. Ти був на рулоні. Рол, рулон.
You are on a roll, my man.
Це типу бути в ударі. І логіка їх вислову така, що рулон він котиться, розкатується, і ти, типу, несешся з цим. От щось таке.
Я запрошу її на перегони КамАЗів.
Фу, камази. Я розумію, що ми всі маємо ці автівки, які їздять у нас, але знов ось цей нащадок совочності. Тоді не бачили в цьому нічого поганого. Та що там, мої батьки познайомилися на КамАЗі, коли будували цей завод. Але я б не хотів чути зараз згадку про ось це неподобство русняве.
I'm taking it to a The truck rally after.
В оригіналі, звісно, там були монстр-трек, що ще, велетенські автівки, які змагаються, намагаються знищити одне одну.
Даси мені дезодорант.
А оце окремий прикол. В них він просить не дезодорант. Дез – це приставка, яка знищує щось, знищує вонь. В оригіналі він просить дати йому одорант.
Hey, can I borrow your odorant?
Тобто не дай мені зневонюватель, а дай мені вонюватель.
Оком з-під лоба.
Дуже незрозуміла фраза, і там в оригіналі теж дуже незрозуміло, бо з якогось дива Джеймс Бі Салліван почав говорити латиною.
Lay in the ag bay.
І якщо перекласти, то це якраз означає «загляни у сумку».
Пай, не треба! О, я тільки ж вчора їх поскладав.
Ця фраза в оригіналі показує Майка Вазовські більш педантичним,
Now, those were alphabetized.
бо він складав все за абеткою. На
Я деградую, деградую.
фоні гарчить Майк Вазовський, що він деградує, а в оригіналі він казав дуже незрозумілий нам ефемізм.
Can't think. Can't think.
Медичний. Кардіограмка показує ваше серцебиття, і планка – це коли от піск, тобто я мертвий.
Go to sleep.
Іди спати. To sleep 2. В нас теж дуже круто.
Прийде коза і забудеє.
Класно, молодці.
Це моя мала десятиюрідна небога, сер.
Побільшили юрідність зв'язку між дівчинкою Бу і Джеймсом Бі Салліваном. В оригіналі це була сестра моєї двоюрідної сестри.
My cousin sisters.
Ось тут ми дещо втрачаємо.
Тікай-но.
Бо в них поширена казка про Джека і бобовий стебель, ми її, звісно, теж знаємо. Але з цієї казки дуже цитуєма фраза, яку кажуть велетні, коли шукають маленьких людей. Бачите, як Джеймс Бі Салліван типу велетнем себе показує, Бу вона маленька, і він каже...
Fee, fi, fo.
Це якраз таки велетень кричав, коли відчував присутність людини.
Бачиш, скільки у нього хитрих очей?
В оригіналі він казав, що його очі
You know, he's got them shifty eyes.
бігають підозріло.
Давно тебе не бачив.
Дуже дивна фраза «давно тебе не бачив», при тому, що вони всі зустрічалися ще вчора. Він казав, де ти був весь день.
Sully, where you been all day?
Бо Саллі фактично прогулює роботу, а він найкращий лякач, який має побити рекорд.
Ти ігноруєш мене!
Не найкраща фраза «ти ігноруєш мене», бо він до цього казав, що ти мене ніколи не слухаєш, ти ігноруєш мене, він ніби продовжує робити ті самі зауваження Джеймсу Бі Саллівану. В оригіналі він казав, ти мене ніколи не слухаєш, а в цьому моменті
You're still not listening!
ти і зараз продовжуєш це робити, ти і зараз не слухаєш мене. Тобто на Майка прям накатило, що думками він де-інде і не хоче його слухати саме в цей момент. Як і не хотів Майк слухати Джеймса Бі Саллівана, коли той намагався пояснити, що він бореться з Ренделом. У нас одну фразу зберігли,
Майк, ти не розумієш?
Я все розумію.
а ось цю фразу я не зрозумів.
Я не хотів тебе образити.
Майк полегше чи Майк плечі, що він сказав? Напишіть мені в коментарях, будь ласочка.
I'm
В оригіналі це було «на мене нападають», тобто Джеймс Бі Салліван мав пояснити, що він зараз бореться. І Майк Вазовський це сприйняв на свій рахунок і сказав: ні-ні, я на тебе не нападаю, я не тисну на тебе.
Є один жарт, ви зараз попадаєте.
Знову ефемізм, бо в оригіналі це зруйнує будинок.
It'll bring down a house.
Вони так кажуть про розривні жарти.
Зустрічають хлібом з сіллю, що робитимемо?
Ха, прикольна знову адаптація, зустрічаю з хлібом сіллю, знов таке щось наше рідне. В оригіналі він сказав:
Great, a welcoming committee.
о, там стоїть приймальна комісія, <laughs> бо їх мають прийняти. Дуже прикольно теж і в оригіналі, але і наш варіант, безперечно, шикарний. Отаким чудовим вийшов український дубляж. Як на мене, ми майже нічого не втратили. Навпаки, жартів стало більше, вони стали більш доречними для нас. І, як на мене, ми маємо дякувати за таку чудову роботу цій команді. Перекладач Сергій Ковальчук, режисерка Алла Пасікова, Саллівана озвучував Євген Сінчуков, Майка Вазовський Назар Задніпровський, Селію Ірина Ткаленко, Вантуса Володимир Нечипаренко, Роуз Наталія Надірадзе, Євген Малуха озвучив і Грибочка, і менеджера, а також інші члени команди і актори. І все це зробила студія Adios Production. Особисто я дуже вдячний їм за роботу. Ну а якщо і ви вдячні мені, то лупаніть вподобайку, поширте це відео, перевірте, як гучно дзвонить ваш колотайчик. Якщо не підписалися, зробіть це, якщо вам подобаються такі ролики, і коментуйте, я буду намагатися вам відповідати. Дуже дякую за вашу активність. На все добре, вас чекає дуже довга сцена після титрів. Звісно, ніхто нам не перекладав написи, але поза Селією ви можете побачити 10 правил жартів або гумору. Почнімо з кінця. 10-те правило – ніколи не дозволяємо бачити себе тверезим. Тобто вони хочуть ходити до дітей бухими, щоб не так їх боятися. Ні-ні-ні, насправді це слово, яке має подвійний сенс. Тобто собер – це не обов'язково тверезий, а може бути занадто серйозний. Тобто не будь занудою, грубо кажучи, таке правило. Дев'яте правило – не отримуєш сміху, якщо не помиєшся. Тобто не треба воняти перед слухачами. Приділяй увагу гігієні. Восьме правило – тримай все гостре в собі, всі шипи. Сьоме – старайся не завдати шкоди глядачам. Шосте – налякані діти не сміються. Ну, багато хто з цих монстрів працював саме лякатором і, можливо, тому залишились звички. П'яте, не використовуй кіхті для лоскоту, а то захочеш викликати сміх саме цим способом і порвеш дитинку. Четверте, якщо в тебе кілька голів, най вони говорять по черзі, не створюють какафонію, бо не тільки Майк Вазовський намагався розвеселити стендапом, скоріш за все. Третє правило, щупальці смішні, а кіхті ні. Цікаво, чи погодився би з ними пан Лавкрафт. Ктулху його зна. Друге правило – не вий на власні жарти. Типу, не ржи більше з них, ніж глядач. Ну а перше, це найкрутіший жарт, і ті, хто займаються комедією, це оцінять, бо панчлайн – це фінал жарту, те, чим ти добиваєш жарт. І ось це панчлайн читається каламбурошно, як «бий дитину», «вдар дитину». І тому перше правило гласить: Завершення жарту — це не те саме, що вдарити дитину. Отакі для вас були бонуси, тут якісь інші ролики, подивіться їх обов'язково. До зустрічі!